Вітаю усіх моїх глядачів на каналі. Запрошую вас сьогодні в зимову казку Епіцентру. Якщо чесно, то навіть щоб обійти усе це різноманіття прикрас, іграшок та декору, потрібно дуже багато часу. Та я намагалася зняти для вас все та потрошку. Перше, що мені впало в око, це величезна кількість всіляких гілочок на любий смак декорування. Засніжена гілочка ялинки двісті шістдесят гривень. сто сорок вісім гривень ось така гілочка хвої. Червоні ягоди коштують вісімдесят дві гривні. Золотиста пір'їна павича п'ятдесят дев'ять гривень. сто тридцять п'ять гривень вартість гілочки з білими ягодами. п'ятдесят дев'ять гривень ціна ще однієї пір'їни павича, вже в сріблястих блискітках. Вибрати є з чого. Можна створити саме той декор, який ви, можливо, бачили в Pinterest та бажаєте відтворити в своїй оселі. дев'яносто вісім гривень декоративна гортензія. Прозора ялинкова фігурка оленя. сто десять гривень. Така ж ціна прикраси в кольоровому склі. Підвіска у формі пташки, ціна сто п'ятдесят вісім гривень. Сніговики по сто десять гривень. Таку ж ціну має ця симпатична ялинка. Та балерини, що завмерли в красивих па. Ще одна пташка, також сто десять гривень. Маленька ялинка в горщику. Вартість двісті вісімдесят гривень. сто дев'ятнадцять гривень засніжена ялинка на пеньочку.
Підвіска у формі серця з декорацією сто дев'яносто вісім гривень. двісті сімдесят чотири гривні коштує куля в аналогічного стилі. Ялинка з шишок дев'ятсот сімдесят п'ять гривень. Вінок-підсвічник з шишок триста двадцять гривень. Подібний підсвічник з гілочок має аналогічну ціну. Великі ажурні кулі діаметром тридцять сантиметрів. Є в золотистому, срібному та білому кольорах. Ціна тисяча вісімдесят п'ять гривень. Такі ж кулі діаметром двадцять сантиметрів по двісті дев'яносто три гривні. По сто дев'яносто дев'ять гривень кулі меншого розміру. Білий олень на ялинку сто сімдесят п'ять гривень. Біла карета сто вісім гривень. Підвіска у формі коня вісімдесят сім гривень. Так як наступний рік є рік коня, то варіацій на цю тему дуже багато. А тут у нас різдвяні віночки на любий смак. На мій погляд, це вже витвори мистецтва. Такий золотистий вінок коштує чотириста тринадцять гривень. Вінок з червоних ягід шістсот тридцять гривень. Такий віночок можна придбати за сімсот двадцять гривень.
дев'ятсот двадцять гривень – ціна засніженого віночка з ялинки та червоних ягід. Сріблястий вінок з хатинкою – вісімсот сімдесят одна гривня. тисяча шістсот чотири гривні коштує блакитно-білий вінок з оленем. Великий вибір прозорих підвісок на ялинку. Ціна сто тридцять дев'ять гривень. В таких прикрасах буде гарно відблискувати світло від ялинкової гірлянди. двісті сорок вісім гривень коштує така підвіска люстра. сто десять гривень підвіска з трьох сніжинок. Прикраса келих сто тридцять дев'ять гривень. Санта в червоному кожусі дві тисячі шістсот п'ятдесят гривень. Ретро-машинка з ялинкою. Ціна сто дев'яносто вісім гривень. Або червона за сто сімдесят п'ять гривень. Не змогла вам не показати величезний вибір бантів. Є маленькі, середні, великі, різні текстури та кольори. Такі два – шістдесят п'ять. Вісім оксамитово-червоних – сорок п'ять гривень. вісімдесят дві гривні велетенський бант. Є в золотистих та бежевих тонах.
Сріблясті та білі кольори. В клітинку за сімдесят п'ять гривень. Або об'ємні, як наші пухові курточки. Такі приємні на дотик, оксамитові. А на сьогодні наш огляд завершено. Дякую за ваші коментарі та вподобайки. До наступних зустрічей на каналі.